Всім привіт! Їду на Сіатіку, друзі. Зацініть кермо. Який пончик. Пончик, але воно, до речі, воно в кадрі здається якимось товстеньким, насправді ні, адекватна товщина. Тобто, якщо взяти до руки, то дуже тактильно класно. Тобто береся комфортно, класно, тактильно. І виглядає, і дотик. Це, ви знаєте, дуже велика різниця в дотику. Тобто, коли ти торкаєшся до шкіри і коли ти торкаєшся до шкірзаму або вінілу. Ну, тобто, ви розумієте, так? Справжнє, натуральне, алкогольне, безалкогольне пиво. Плюс-мінус так. А тема відео. Сьогодні говоримо про два B8 Passat. Допоможіть, будь ласка, зробити вибір клієнту. Один Passat 2018 рік, інший 2018 рік. В двох автомобілів DQ381 КПП, в обох автомобілів 110 кВт двигуни, 2 літра дизель. Значить, один автомобіль чорного кольору, один топовий колір такий шоколадний, дуже гарно виглядає. Один Comfortline, інший Comfortline, от, але, значить, мають такі досить різні і цікаві опції. В одного навігаційна система Bolero стоїть, в іншого Discovery Pro. І в цьому є велика, якби, різниця в ціні автомобілів. Ну, коли їх купують новими з автосалона, то різниця, ну, дуже глобальна в плані вартості отих навігаційних систем самих магнітол автомобіля. Далі, в одного автомобіля, в якого встановлено Discovery Pro, фари звичайні, в якого встановлено Bolero, фари топові. Автомобілі обидва мають камери асистентів, мається на увазі утримання полоси, дорожні знаки і автоматичне перемикання дальнього. Відповідно, той Passat, який має топові фари, він ще має вирізання потоку. Це якби такий, ну, глобальний плюс, я вважаю, тому що ви постійно їдете в автоматично дальньому режимі, не потрібно нічого перемикати, і машина дуже класно вирізає потік, і це дуже крута безпекова функція, насправді, автоматичне дальнє світло на топових фарах, тому що на звичайних фарах воно можливо і прикольно, але воно все одно не вирізає потік, воно їде не так ефективно, як їде це світло. Значить, автомобіль, в якому топові фари і в якому топові фари і Bolero стоїть, в нього є проблема по кузовним панелям. Значить, знімалась і фарбувалась задня кришка, показники від 350 до 170 мікрон, задня кришка, і вона була демонтована. В нього фарбоване заднє крило і шпакльоване, в нього фарбований проєм без шпаклівки, в нього знімалась задні двері, в нього знімались передні двері, і в нього
О, тут щось піддувало.
В принципі, і все. І все. Отакі моменти. Ціна на топових фарах автомобіль майже двадцятка, на фарах звичайних і на Discovery Pro ціна 19 200. Яку би машину обрали ви? Пробіг 175 оригінал на топових фарах і 163 автомобіль на звичайних фарах. Чорний колір автомобіль, який на звичайних фарах і на топовій Discovery не фарбований. А, до речі, в нього ще є підігрів керма. Але він повністю не фарбований, він має чорний колір, він має хайлайновські топові диски. Він реально, ну, автомобіль в дуже гарному стані. В автомобіля не митий двигун, в автомобіля не потіють шайби під форсунками. Тобто, в принципі, автомобіль по факту абсолютно не потребує ніяких абсолютно інвестицій, ну, окрім там через якихось 20 тисяч заміни комплекту ремня ролика ГРМ, так як, в принципі, вона йде на 210, то ще, я думаю, тисяч 20 можна пройти. Ну і треба замінити оливу, тому що вона там не була замінена. В тому ж Passat є який плюс. Так, він фарбований, так, в ньому є деякі моменти, але він має топові фари, він має повну заміну комплекта ремня ролика ГРМ і в нього оновлені гальмівні диски і колодки. Тобто, що би вибрали ви? Ви би вибрали машину фарбовану, в якій там, ну, прям критичного нічого нема. Вибрали би фарбований автомобіль з топовими фарами, з заміненим комплектом ремня ролика ГРМ і заміненими гальмівними дисками. Чи ви би вибрали автомобіль повністю не фарбований, не на топових фарах, на звичайних, але на топовій навігаційній системі Discovery Pro 3, на, ну, ви розумієте, вже відразу безпровідний CarPlay, Android Auto безпровідний, ну і, в принципі, всі оці функції, які можуть бути. Має він також підігрів керма, має він хорошу літню гуму, на цьому гума погана була встановлена на топових фарах, на тому хороша фактично нова літня гума. Теж непогані гальмівні диски і колодки, я не скажу, що вони в ідеальному стані, але в даний момент поки що їх замінювати, ну, я би не замінював. Яку би машину обрали ви? Обидві машини 18-го року, обидві машини, в принципі, в адекватному стані. Ну, сказати, що вони якісь погані, їм потрібно щось там критично робити чи міняти, ні. Можна і на ті, і на ті сісти і одразу їхати, за винятком того, що в нефарбованому автомобілі, який на чорному кольорі і на звичайних фарах, потрібно замінити оливу, тому що вона вже наїздила добрих 15 тисяч кілометрів і, в принципі, я би її вже замінив. Напишіть, будь ласка, свій коментар, невеличке там фото ви побачили, як що фарбовано, як що шпакльовано. По комп'ютерній діагностиці І в одного, і в іншого Passat різниця в 13 тисяч кілометрів, фактично майже ідентичні показники по форсункам і майже ідентичні по сажовому фільтру. Напишіть в коментарях, яку би машину обрали ви, цілу нефарбовану, і наскільки взагалі для вас є важливим нефарбовані елементи автомобіля, наскільки ви вважаєте це критичним, що от в автомобіля є такі пошкодження, на що би орієнтувались саме ви? Хотіли би ви топові фари, наприклад, автомобіля і більш сервісованого, скажімо, комплект ремня ролика ГРМ, диски, колодки, чи хотіли би ви автомобіль повністю нефарбований, теж на класній комплектації, на топовій навігаційній системі і, в принципі, на хорошій резині і теж на хороших дисках-колодках, але вона буде потребувати через деякий час сервісу по ГРМу і, в принципі, через деякий час буде потребувати сервісу, ну, ніяк не через деякий, а одразу сервісу по заміні олива і фільтрів. Оливи і фільтрів. Напишіть, буду вдячний. Всім добра, всім гарного настрою, всім пока.